Так. О, ви вже тут всі зібрались, любі хлопчики і дівчатка. <laughs> Сьогодні я хочу вам розповісти про е, аудіокасети під брендом NOVEL. NOVEL – це дочерня компанія від е, Fujifilm. І касетку випускали е, починаючи з сімдесят п'ятого року під брендом NOVEL. Ну, давайте не будемо затягувати, ми будемо зразу їх розглядати і будемо розди... е... і будемо щось говорити ми. А ось і вони. Це сьогоднішні наші касетки, які ми сьогодні будемо розглядати. Обидві касети сімдесят п'ятого року. Бренд NOVEL. Японці виробляли їх в, в, загалом для зовнішнього ринку, але і продавались деякі касетки і на внутрішнього. Хоча загалом це був зовнішній ринок. Ось. Е... Ну і давайте будемо потихенечку їх роздивлятися. Яку ми візьмемо першу? Давайте ось цю візьмемо. Перша касетка буде NOVEL Fuji Ferrotape, низький шум, хронометраж шістдесят хвилин. Ось так виглядає торець. До речі, я люблю, коли торці розмальовані під бренд, тобто немає таких от білих вставок, ну, намікаючи для, на те, що щось підписувати. Не люблю я підписувати. Якщо підпишу, підписую, то вставляю такі от невеличкі свої записки Шиндлера. Я їх вставляю в касету, можна завжди перезаписати, якщо мені щось набридло чи мені не сподобалась якість, я її перезапишу. Але, але на цих касетах доволі якісний запис, які до, до мене вони прийшли, і стирати я їх не буду. Так, ну давайте по порядочку. Так. Звичайний кейс, е- який відповідає, в принципі, тенденціям сімдесятих років. Високий борт і зрізані кутки. На боксі є е, такий відбиточок Japan. Ось такі о.
Так. Все. Кейс у нас японський. Це вже добре. Так. І. Ой, бляха-муха. Оце був землетрус. Сорян. Так, і ось така вкладочка. Дуже яскраво виглядає. Червоний колір на червоному фоні. Чорними літерами і трішечки срібла додали. Е, на писулі, бачите, англійською та японською мовою. Я так думаю, що, що це дублюється японською той самий текст, що і зверху. Ну і адреса. Адреса виробника. Fuji Electrochemical Co Ltd. Tokyo, Japan, Shinbashi. Та-дам. Ось така вкладочка. Зсередини має текст е, японською мовою. Ну, підозрюю, е, правила експлуатації її. І вказано, от бачите, є така штучка. Ось якщо її виламати, то ваш запис не зітреться. Якщо лишиться, то є небезпека. Ну, ось нібито так. Є невеличкі написулі від минулого власника. Шкода, але добре, що не так багато. На цьому ми з цим закінчили. На ній записано в мене е, кращі пісні Шаде. Стирати я не буду цю касету. І сама по собі касета як виглядає. Оце, мабуть, е, бачите, вона чистенька, зберіглась, за виключенням ось цього невеличкого напису. Не знаю, що він означає, але в минулий власник собі щось так помічав. Зберіглась касета доволі, ну, круто. Тобто папір не вигорів, він не став жовтим ось тут. Доволі часто буває, що вони вигорають і вони такі жовтенькі робляться. Не засмальцьований корпус. Хоча це не чисто білий колір самої касетки, але має такий, бачите, відтінок сіровато. Ну і вона не, не гладка, а з такою, типу, як перфорацією.
І що мене радує, що вона все ж таки розборна. Ми, мабуть, сьогодні розберемо і подивимося, як виглядає касета сімдесят п'ятого року NOVEL, як вона виглядає зсередини. Так, це у нас перший варіант. І другий, ось цей NOVEL, це теж сімдесят п'ятий рік. Ось так виглядає торець. Тильна сторона. І тут, як ви помітили, в мене Culture Club, теж е, збірка кращих е, пісень. І цю касету теж я стирати не буду. Е, дуже гладкий папір. По-перше, в мене є підозра, що це е, вкладка новодільна, але дуже якісно зроблена. Дуже якісно. І є, значить, написи. Практично всі ті самі написи, що і на попередній касеті. Але, бачите, темно-синім кольором на, на синьому тлі. Ferrotape, NOVEL. Внутрішня сторона. Той самий текст, що й на попередній касеті. Так. І... Але, бачите, на цій касеті немає відбитку Japan. Немає. Так, ми це вставимо на місце. Culture Club ми стирати не будемо. І ось наш герой теж має, звісно, гладку поверхню. Ось цю. І таку перфоровану цю частину. І теж радує те, що вона на гвинтах, розборна. Правий куточок має відбиток Japan. А от перший варіант не має. Дивно, касети одного року, але наскільки по-різному виглядають. Так, ну що ж. Ага, давайте спочатку ми ще подивимось і стрічки. Роздивимось їх стрічечки. Так. Ракордік на першій. Звичайний прозорий. І колір самої стрічки коричневий, шоколад. Давайте я ближче вам покажу.
Ну, видно, що не сама перша свіжість касет. На секундочку, п'ятдесят років. І наскільки вони гарно і якісно звучать, що стирати я їх, ну, точно не буду. Хто знає, чи вийде записати їх е- другий раз нормально. Не знаю, не знаю, тому ризикувати не буду. Прослухав я обидві сторони, записане повністю до упора, немає чистого місця, тому і, як то кажуть, і калібрувати ми вже і не будемо їх. Так. Ну і ось ця касетка. Є підозра, що стрічка така ж сама. Бачите, має аналогічний прозорий ракорд. Доволі довгі, довга склейка, не коротенька. І стрічка, як на мене, має аналогічний колір. Теж світло-коричнева. Ну, ця нібито в кращому стані, на перший погляд. Можливо, там просто так на початку вона. Але непогано виглядає, непогано. Непогано. Так, і пропоную касетки розібрати і подивитися, чи ідентичні вони зсередини. Певні є е, відмінності, скажімо так, знаружі, зверху. Різні касетки по-різному виглядають. А тепер давайте ми їх і розберемо. Так, ну, для того, щоб нам не витрачати часу, я ставлю на паузу і я повертаюсь. Так, касети розібрані. І будемо заглядати до них. Ну, тримаються моцно. Ага. Є ніби як таке враження, защолочки якісь мають бути. Так, одна касета і інша. Так. Ну, що я вам скажу? Давайте я такого з ближче вам.
Бачите, мають практично... Ага, а трішечки відрізняються їхні ці е, антифрикційки. Ця, бачите, має з якимось, з якоюсь пупиркою і, кри-, і отвори прорізані ось таким чином. Тут має зовсім один отвір ось такого плану. Тут такий. Хоча матеріал використовувався один той самий. Графітна. Але для чого тут з такими? З одного боку, бачите, має тако, таке вушко. Тут немає. Ну що ж. Далі. Давайте тако по черзі. Має ось такі катки. Цікаві катки, але бачите, вже має такі ці, е, е, замки. Ну, скажімо так, такі замки мені подобаються найбільше. На металеві оськи на, на цих транспортировочних валах. І дуже схоже на ТДКшні, давайте тако, ой, на ТДКшні ці екранчик. Ну, нібито нічого особливого, так? І ось тут. Ага, а каточки, бачите, вони відрізняються. На цих вже якісь все те саме, але мають такі от невеличкі отвори на одній і на другій. Так, оськи теж металеві. І от що я б тут помітив, кра-, саме крайній хвостик має такий фіолетовий колір. Ось такого плану. Все остальне ніби те саме. Колір стрічки. Ну, стрічка одна і та сама. Трішечки відрізняються катки. Або наби, кому як це подобається назвати. Вони відрізняються. А все остальне просто ідентичне. Хоча тут є, бачите, ще якийсь номер п'ятдесят третій, а на цій нема. Я не бачу на ній так. Не бачу. Тут нема. Давайте глянемо, може на цій. Ні, нема. Хоча тут є якась, от бачите, циферка сім. А на цій Ну, тут, бачите, теж п'ятдесят два, тут п'ятдесят три, <laughs> ну, ніби як просто нумерація самих штампиків і літера F. Догори ногами до нас. Ось так. Трішечки відрізняється. Можливо, і це різні партії. Не знаю. Не знаю. Так, ну що, давайте я їх е, зберу назад. Так, касетки зібрані. Роздивилися їх ми зсередини. Пишіть свої коментарі, до речі, е, чи мали ви в своїх колекціях, чи взагалі в обігу в особистому подібні касети. В мене в колекції вони мають, скажімо так, по одному екземплярчику я маю їх все. Вибачайте, без калібровок сьогодні, але я не хочу підтирати е, записи, на яких, е, е, які на них є. Вони зроблені доволі якісно, не знаю, на чому писалися, але записи якісні. І не факт, що зможу повторити, е, відновити запис. Тому калібровки не буде сьогодні. Ось такі касетки. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу касет NOVEL, чи мали справи з ними. Ставите вподобайки. Хто не, не зробив е, підписочку, будь ласочка, підпишіться. Ну, чекаю ваших коментарів. На все добре. Слава Україні!